Всім нам знайоме відчуття, коли ми знаємо, що точно маємо це зробити, але відкладаємо на потім. А зробити перший крок часто найважче. Прокрастинація – це звичайна звичка, від якої можна позбутись. Але я знайшла способи, як з нею справлятись. У цьому відео сім простих порад, які допомагають мені рухатись навіть у складні дні без тиску, а сьоме – моє улюблене, я його залишила на кінець, тому обов'язково додивіться до кінця. Отже, перед тим, як боротись з прокрастинацією, нам потрібно розуміти, що це таке і чому це відбувається. Отже, прокрастинація – це затримка виконання справ або перекладання їх на потім. І це стосується всіх сфер життя – від навчання, спорту, повсякденних справ, навіть прибирання і відвідування лікаря. З точки зору психології, наш мозок цінує миттєві задоволення, аніж довгострокові переваги. До прикладу, у кожного з нас є два «я». Майбутнє «я» – той, хто планує, ставить амбітні цілі і мріє про ідеальне життя. І сьогоднішнє – той, хто діє тут і зараз, приймаючи рішення, виходячи із настрою в моменті. Майбутнє «я» чітко бачить цінність майбутніх цілей. До прикладу, воно хоче, щоб ви почали бігати для того, щоб через рік бути в класній формі. Але як тільки прийняття рішення переходить до сьогоднішнього «я», то ситуація різко змінюється. І виявляється, круасан вже стає важливішим за пробіжку. І тому ця частина часто перемагає, оскільки мозку важко виділити ресурс на дію, результату якого він не відчує одразу. І якщо ви хочете подолати прокрастинацію, то важливо максимально спростити початок для сьогоднішнього «я». І завдання полягає не в тому, щоб змусити себе працювати, а щоб зробити перший крок настільки простим, щоб відмовитись від нього було практично неможливо. І з нею потрібно боротись, оскільки вона стає вагомою перешкодою у досягненні цілей, успіхів та задоволенню від життя. Але мотивація завжди приходить у відповідь на перші дії. Перший метод – це розбити завдання на міні-кроки. Найчастіше ми відкладаємо справи на потім не тому, що ми не хочемо робити, а не знаємо, з чого почати. І коли ми дивимося на одну велику задачу, то частіше вона нам здається непосильною. І мозок такий каже: ми не справимось. І це викликає тривогу. Тому один із перевірених способів, як подолати цей бар'єр, це розбити одну задачу на декілька крихітних кроків, які легко виконати. Наш мозок любить відчуття завершеності.
Кожен маленький, успішно виконаний етап – це вже стимулює викид дофаміну, а це гормон, який відповідає за задоволення та мотивацію. І це дає зворотню позитивну реакцію, бо чим більше кроків ми виконуємо, тим легше продовжувати. І замість поставити одну велику задачу, краще розбити її на десять рівних частин і виконувати по одній. Наприклад, в моєму випадку замість зняти влог, краще написати там, придумати тему, записати ідею, написати сценарій, поставити камеру, зняти і змонтувати. І у вісімдесят відсотків випадків я все одно робила більше, ніж планувала. Бо головне почати, а великі зміни складаються із дуже маленьких кроків, які рухають нас до єдиної цілі. Наступне правило трьох головних завдань. Раніше я могла писати списки із десяти завдань, які так і не виконувались і ще виснажували мене. І я зрозуміла, що роблю щось не так. І взагалі раніше я думала, що бути продуктивнішою потрібно більше ставити собі завдань, але я помилялась і зрозуміла, що краще виконувати менше завдань, але якісніше. Тепер я використовую правило трьох головних завдань. Я пишу список до п'яти задач, з них визначаю три ключові справи, які потрібно виконати в першу чергу і зосередитись саме на них. А вторинні справи я вже залишаю на потім. І в результаті я помітила, що це дійсно працює, оскільки задачі виконуються легше, якісніше, і навіть ще залишаються сили і мотивація, щоб виконати ще більше задач, які не є обов'язковими. Коли список чесний, він виконується. А далі буде дуже простий трюк, який допомагає мені почати будь-яку справу всього за дві хвилини, навіть тоді, коли зовсім немає сил. Якщо вам близька ця тема, поставте лайк, приєднуйтесь до мого каналу, далі ще більше відео про затишок, розвиток і натхнення. Наступне правило – це правило двох хвилин. Один із найкращих способів розпочати що завгодно – це правило двох хвилин. Його суть проста – розпочинати виконувати справу, яка займе у нас не більше двох хвилин часу. Раніше я часто відкладала навіть найпростіші справи, наприклад, таких як написати месендж, прибрати на столі. Але потім на практиці перевірила, що якщо почати з малого, тоді рух запускається автоматично. Наприклад, якщо я не хочу тренуватись вдома, то тоді вирішую, що я зроблю тільки розминку. Замість написати сценарій, я відкриваю документ і пишу тільки тему. Ідея полягає в тому, щоб мінімізувати бар'єри перед початком виконання справи.
Щойно ми розпочнемо, є ймовірність продовжити це. Цей метод працює як каталізатор. Одне виконане завдання запускає ланцюгову реакцію продуктивності. І це правило я також використовую в побуті. Наприклад, прибрати речі одразу на свої місця, або поки почистила зуби, можна одразу протерти умивальник. Поки готується їжа, я тим часом можу прибрати якусь одну зону, чи, наприклад, в тумбі, чи в холодильнику. І такі дрібні справи не накопичуються, і потім буде легше прибирати. Тому після декількох таких випадків я взяла собі за правило: якщо справа займає до двох хвилин мого часу, то краще зробити її одразу. А маленький рух – це вже перемога. Наступне правило – мінімізувати фактори, що відволікають. Наш мозок – дивовижний інструмент, і він здатний підтримувати високу концентрацію тривалий час, але при однієї умови, що ми не будемо створювати йому перешкод. Кожного разу, коли ми перемикаємося між завданнями, ми втрачаємо не тільки фокус, але й час. Тому мінімізація відволікаючих факторів – це необхідний крок для кожного, хто хоче позбутись прокрастинації. Найбільше, що тягнуло мене туди, це телефон. І я сама помічала за собою, що як тільки я відволікаюся на якісь соцмережі, сповіщення чи повідомлення, то потім все важче повертатись в процес роботи. І не дивно, тому що навіть наукові дослідження підтверджують той факт, що навіть після короткого відволікання від справи мозку потрібно до двадцяти хвилин, щоб повернутися до початкового завдання. Тому краще взагалі прибрати телефон з робочого столу під час виконання завдання або вимкнути сповіщення. І ще один відволікаючий фактор – це хаос на робочому столі. Тому краще прибрати зайві речі, закрити зайві вкладки і залишити саме ті інструменти, які будуть необхідні під час виконання завдання. Чим менше відволікаючих факторів навколо, тим довше і продуктивніше ми можемо працювати без вигорання. І це допомагає нам зосередитись і відчути контроль над ситуацією. І ви здивуєтесь, як багато встигнете зробити за цей час. І частіше проблема полягає не в тому, що завдання складне, а в тому, що ми розсіємо свою увагу на все, окрім нього. Наступний метод – це метод Помодоро. Момент, коли мені не хочеться братись за певну справу, то я розумію, що рано чи пізно її і так потрібно буде виконати. І в такому випадку я вже користуюсь методом Помодоро, про який ви вже, думаю, неодноразово чули. І тоді собі обіцяю, що я попрацюю тільки двадцять п'ять хвилин і все. Але як практика показує, що як тільки я втягуюсь в процес, то після того, як пройшло двадцять п'ять хвилин, я відчуваю, що в мене є ще ентузіазм продовжувати.
І тоді роблю п'ять хвилин перерву і двадцять п'ять хвилин працюю знову. А після виконання завдання залишається таке приємне відчуття, як я пишаюся собою, що я молодець, не відклала, не здалась. І цей метод використовую також і в спорті, і в читанні, і він дійсно працює краще, ніж очікування ідеального настрою. І про це правило я вже згадувала в одному зі своїх відео, а саме як підтримувати баланс між роботою та особистим життям, як не вигоріти і не втратити себе в буденності. Тому, якщо цікаво, рекомендую до перегляду, там ви теж знайдете корисні поради. І посилання на нього залишу в описі під цим відео. Наступне правило – візуалізувати свій прогрес. Наш мозок часто не помічає маленькі перемоги. Ми думаємо, що стоїмо на місці, але насправді пройшли більше, ніж здається. І в мене так було і з YouTube. Раніше мені здавалося, що нічого не змінюється, поки не відкрила свій перший запис про ідеї відео. Але я пройшла ці кроки в розмірі дванадцять відео, понад двохсот підписників і десятки коментарів завдяки вам. І я зрозуміла, головне не ідеально йти, а не зупинятись зовсім. І я обожнюю цей метод, тому що я відношусь до тих людей, які люблять ці папірці, блокноти, аніж писати це все в телефоні. І я так веду свої цілі, планер і взагалі все, що хочу. І чому це важливо? Тому що коли ми візуалізуємо свій прогрес, ми бачимо себе в русі. Коли ми ведемо трекер завдань, відмічаючи виконані пункти, то це є візуальне підтвердження прогресу. А це справді піднімає і самооцінку, і дає мотивацію не зупинятись. Тому є різні способи, як можна візуалізувати. Нотатки, щоденник, трекер звичок, фотографії до та після. До речі, напишіть в коментарях, як ви підтримуєте себе на шляху, як боретесь з прокрастинацією. Ця тема дуже важлива, тому ваші поради можуть бути корисними і для мене та інших. І наступне, останнє – це придумати собі винагороду. Вам знайома ситуація, коли ви наче вже почали виконувати важливу справу, вже й побороли прокрастинацію, але результату так і не отримали. І є велика ймовірність, що наступного разу ви відкладете її на потім. І в цьому випадку є психологічний інструмент, який прийде на допомогу. Це миттєва винагорода. Вона допоможе мозку полюбити дію, а не чекати великий результат. І навіть якщо за маленький крок ми отримуємо щось приємне, то мозок каже: «О, а давай ще». Як це працює? Тобто будь-яка приємна дія одразу після виконання завдання. І тому спочатку потрібно визначити завдання, яке ми відкладаємо на потім, або не приносить нам задоволення після виконання. І у когось це може бути, наприклад, спорт, робота з документами або прибирання. Потім обрати приємну дію, яку можна поєднати з цим завданням. Наприклад, новий серіал я дивлюсь тільки після пробіжок. Або моя подруга, коли йде в зал, то після тренування вона йде на масаж, то в неї вже похід в зал не такий страшний і має приємну асоціацію. Просто потрібно знайти саме те, що ви любите і що дає вам енергію. До прикладу, я не люблю готувати, хоч це й приходиться робити, але після нього я вже створила собі певний ритуал. Приготую собі каву або чай, запалюю свічки і вмикаю мотиваційне відео на YouTube. Декілька хвилин, головне не затягуватись. Отже, прокрастинація – це поширена проблема, яку можна вирішити. Головне знати її причини і знайти свої власні ефективні методи боротьби із нею. Для цього необхідно розбивати завдання на менші кроки, встановлювати реалістичні терміни, робити перерву і нагороджувати себе. Навіть невеликі зміни у щоденних звичках здатні змінити підхід до роботи та знизити ймовірність відкладання справ на потім. Тож варто пам'ятати, найважливіший крок – це початок. Навіть найменша дія здатна запустити ланцюг великих змін. Якщо відео хоч трохи надихнуло вас, буду вам вдячна за лайк та підписку, а я йду радувати себе запашною кавою, оскільки зробила важливу справу на сьогодні, зняла це відео для вас. Тому вам бажаю гарного та спокійного дня або вечора і зовсім скоро побачимось в новому відео.